Вітаю вас, друзі! Пропоную сьогодні поговорити трошечки про слова із послання Марка, перша глава. Дивіться або слухайте, як вони звучать. Можете відкрити їх і прочитати особисто. Голос того, хто кличе. У пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Чому сік або насолода цих слів? Вони звертаються, або Бог звертається через ці слова до людей, щоб люди готували цю стежку для Господа. Тобто, де ми це бачимо? А ми це бачимо далі. Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував. Хрестив людей, проповідував людям, тому звернення до людей. І сам Іван готував стежку для Господа тим, що проповідував, але і самі люди готували стежку для Господа, тобто свої серця готували. Тобто це робота кожної людини окремо. Знаєте, до чого я веду? А далі буде ще цікавий момент. Дуже часто люди приходять в церкву будь-яку, да, і там кажуть, що до мене там не віталися, мені не посміхалися, до мене не були привітні, і от я не хочу в цю церкву ходити, бо мені не подобається там, як до мене ставляться. Насправді це робота, не можна казати, що не повинні всі бути ввічливими і добрими, і люблячими, але це робота окремо кожної людини, готувати своє серце для Господа. Бог каже, приготуйте. А Він не мені сказав, щоб я приготував ваше серце або серце сусідів. Хоча опосередковано так і пишеться, що і Іван таким і займався, він проповідував, але проповідь, розумієте? Але саме серце, знаєте, це як моя власна оселя, яку я маю прибрати, помити і все зробити для того, щоб туди прийшли люди і пораділи в умовах добрих. Тому це моя робота – приготувати для Бога своє серце. І я не можу нічого сказати, що мені погано щось розповіли. Є у тебе Біблія, Святе Писання, є у тебе життя, розум, час, і ти маєш сам це все пізнавати, досліджувати. Ну, звичайно, за допомогою церкви, вивчення уроків біблійних, в тому числі і проповіді. А от далі пишеться, що ми, або перед цим пишеться, що ми в цій справі не самотні. Де це пишеться? А в віршу попередньому, перед тим, як написано голос того, хто кличе, дивіться, посилаю посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. А це Бог каже, що Він пошле посланців, які до...
Тобто у нас є допомога і Божа обітниця, що весь цей процес приготування дороги для Господа, дороги в наш світ, до людства в цілому, а в той же час і до кожного з нас, до кожного з нас в серце, це така комплексна робота, розумієте? І от у нас є Божа обітниця, що керує всією цією роботою, приготуванням дороги в цілому Господь. І Він пошле посланців, і Він пошле допомогу. І можна навіть це розуміти, знаєте як, що Він посланця пошле не тільки приготувати от в всесвіті, на планеті в цілому цю дорогу, а допоможе і нам особисто пошле якогось посланця, який мені допоможе приготувати моє серце, підтримає духовні настанови, гарні проповіді, там відкриє якісь думки цікаві, або просто підтримає як людина почуття мої, коли у мене будуть важкі часи. Тому Бог каже і це, але Бог каже і те, що в цілому вся робота, вона під контролем Господа, неба. Оце приготування дороги для Бога. І тому ми не можемо і не маємо бути самотніми в цьому, і маємо надіятися і радіти, що дорога буде приготовлена. Це перше. Причому, як дорога наших сердець, як наші серця можуть бути приготовлені, а також будуть приготовлені всі люди, аби тільки вони забажали цього. Для всіх, для всієї планети Бог забезпечив оце спасіння. Тут в таких кількох віршах у Марка от про це написано, що Бог забезпечив, гарантував спасіння людей, якщо вони захочуть самі. Тобто все приготовлено, вся дорога, підготовка. А що таке дорога? Я вам так відступлю трошки. Це коли людині реально потрібна підтримка. Людина виросла не в тих культурних умовах. Мається на увазі розуміння, світогляд не такий, не християнський, не розуміє, що до чого. Причому тут Христос, Месія, Спаситель. По-друге, буває так, що у людини якісь стреси, переживання, трагедії в житті, і важко, у неї образи на життя, на Бога, можливо, вона якось так ображається, на інших людей. Все це залагодити, роз'яснити, показати, підтримати людину. Все це є приготуванням дороги для Господа, проповіді, достучатися до серця, щоб людина могла покаятися і так далі. Оце все приготування І уявіть собі, готувати треба і на рівні держави, і на рівні держав, на рівні всієї планети. Як скільки місіонерів їздять правильно по місійним полям, різним країнам світу, абсолютно, де там люди взагалі не знають ні мови, ні читали ніколи. У них інший світогляд взагалі. І це робить Господь, керує цією роботою, приготуванням дороги для Господа. Але в кожному серці у нас є якась образа, у нас якісь там гріхи є, які нам не дають готувати серце для Господа. Все це Він залагоджує, готує цю дорогу. Він допоможе в цьому кожній людині. Але задача кожної людини свої зусилля докладати до приготування цієї дороги, хоча б у своєму серці, а також долучатися до загального приготування в всьому світі. Ну і ще один момент є тут дуже цікавий. Таке наостанок скажу вам, що це надихає, ці вірші у Марка надихають, тому що зараз відбуваються різні катастрофи, катаклізми, ви знаєте, які події політичні в тому числі йдуть. Так от, я хочу вам сказати, що насправді Бог все тримає під контролем, і ми маємо просто бути задоволені, бути впевнені, що Бог все тримає під контролем, і будьте впевнені, Господь не допустить нічого надмірного, Господь дасть всі ті події, щоб відбулися, які повинні відбутися, ця дорога приготується, бо Він над всім цим стоїть, а не якісь там люди, рухи, емоції і події на щось там впливають. Ні, всім керує Господь. Отак.